Вот это вот поле футбольное, которое принадлежит Метрополису, видите, в каком оно состоянии находится. То есть эти надо просто, Метрополис там не появляется, договора просто надо расторгать, там есть три года, все как положено, то есть у нас есть юридическое основание для расторгания договора.
Е, Шановний Олеге Миколайовичу, а є там майно чи нема там майна?
Это, прошу прощения, это украинский стандарт, украинский стандарт.
Давайте я з іншої сторони розкажу трошки. Майна немає на сьогодні цього українського стандарту. Е, Відведення земельних ділянок відбувалося на виконання е, проведеного інвестиційного конкурсу. Як переможцю інвестиційного конкурсу по забудові. У дві тисячі тринадцятому році ми готували проекти рішення про визнання такими, що втратили чинність рішення про передачу земельних ділянок у зв'язку з тим, що на протязі трьох і більше років вони не забудовуються. На засіданні постійної комісії Київради з питань земельних відносин вісімнадцятого нуль шостого вищевказаний проект рішення повернуто на доопрацювання з метою погодження цього питання з Департаментом економіки. Ми звернулися до Департаменту економіки, лист наш був двадцять сьомого нуль восьмого тринадцятого року. На сьогодні відповіді ми не отримали. Е, пропозиція, прохання долучити до роботи в цьому питанні Департамент економіки, щоб вони там з інвестиційним конкурсом розставили точки над «і». І проєкт рішення нами готувався, його просто винести на земельну комісію.
Е, Значить, шановні колеги, е, ну, питання зрозуміло вопіюще, що передали в парку Перемоги земельні ділянки ще в дві тисячі сьомому році, нічого не забудовано. Договори оренди дивилися, там прописано, що протягом, прописано протягом трьох років забудувати, але ж я думаю, що ми можемо чи паралельно запро- запросити управління економіки, якщо це був інвестконкурс, може підтримати при умові, що долучимо думку управління економіки. Чи сплатили вони якісь там шалені кошти, чи треба їм компенсувати ці кошти.
Тетяна Івановна, а що, якщо і сплатили, то що, парк Перемоги забудовувати чи що?
Чи було?
І інвестиційний конкурс, що породжує зобов'язання Київради приймати рішення?
Так, які пропозиції? Е, Відкласти до слідучого засідання і отримати відповідь Комітету економіки, чи ми підтримуємо і отримуємо висновки Комітету економіки, передаємо на земельну комісію, а земельна комісія вже всім пакетом розгляне.
Це треба підтримати.
Так, підтримуємо.
Підтримати.
Так, тоді за пропозицію, за проект рішення, який підготовлено е, Вілімовським, прошу проголосувати. Хто за?
Шановні колеги, це якщо їхати на метро, по, ой, на, на метро від Дарниці в сторону Лівобережної, по правому боку там інститут, а там була спочатку автостоянка, а наразі там такий от забор стоїть, стоїть вже багато років.
Це перед інститутом,
Ну, вже.
Перед
перед
Да, да, да.
інститутом.
ось, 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 ось.
Да.
Яка вулиця, яка вулиця?
Тобто це правоспеш у Броварського шосе і визволителів.
Броварського Ну, паркан знімати не можна, там гроші будуть.
Ну, можна подивитися, то есть, я не розумію, хто там щось будує, не будує, але я не розумію, на що воно нам потрібно, якщо у нас є всі юридичні основи для того, щоб...
Значить, у договорі оренди прописано, що вони мають побудувати об'єкт протягом трьох років. З дві тисячі сьомого року пройшло достатньо часу, нічого не побудовано. Більш того, я там теж проїжджаю і дуже часто висить об'ява «продається». Значить, ну, скільки можуть продавати земельні ділянки територіальної громади міста Києва, ну, нахабним чином заробляти.
Там много там.
Відводили, тепер перепродають, заробляють на цьому. Є пропозиція підтримати зазначений проект рішення. Хто за дану пропозицію? А, давайте Цвях вислухаємо.
Якщо можна, пункт, щоб відразу на аукціон включили цю ділянку.
О, давайте, да. І запропонувати. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. За, проти, утримались, приймається. Дякую.
Шановні колеги, я вам хочу показати цю схему. Бачите, оце майданчик Януковича вертолітний, а це от поруч. Значить, дійсно, це дві тисячі сьомого, дві тисячі третього рішення, дві тисячі четвертого договір оренди, у дві тисячі сьомому було проект затверджено, значить, цієї, цього будівництва. Але, значить, у нас є всі підстави відміняти, ну я вже не кажу про, про резонансність, навіть з точки зору закону, чотириста шістнадцята стаття, значить, Цивільного кодексу, згідно якої, якщо протягом трьох років не розпочато будівництво, є підстави відмінити. Хоча в договорі оренди ці умови, на жаль, не прописані. Тому я думаю, що громадськість нам тільки буде аплодувати, якщо це рішення про цю відміну пройде в Київраду. А вже хто від кого буде подавати, давайте це з'ясуємо вже просто технічно, це не так важливо.
Я думаю, я, я пропоную подякувати робочій групі і на сесії підтримуємо. А якщо ми тут визначимося, хто як депутат передасть. З дві тисячі третього року, тому ми не голосуємо.